Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Пропоную вашій увазі таророзклад загальний на тему, що вас чекає на протязі трьох днів. Розслабтеся, загадайте себе, ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Хто до мене зайшов на таро розклад? На таро розклад прийшла до мене, прийшли люди, які мають проблеми з здоров'ям, з фінансами, апатія в житті, невезіння. Хто ще прийшов до мене на таро розклад? Люди, які чекають новин, які чекають покращення свого становища. Так, а що вас чекає на протязі трьох днів? Чекає вас все-таки покращення, то, що ви надієтеся, буде у вас, стабільність буде, успіхи в роботі, у стосунках, у збільшенні фінансів. Там буде поступлення, поступлення фінансів буде, у когось буде зарплата, хтось до вас, до когось проявиться, мужчина. Так, хтось видужує, хтось видужує по силі, хтось е, відновить свою силу, енергію. Що вас чекає, що на протязі трьох днів? Чекає вас вибір у стосунках. Буде запропоновлення комусь на побачення. Це може бути прояви у виді смс або дзвінка. Ви будете думати, чи йти на то побачення, чи продовжувати стосунки з тою людиною, чи ні. А хтось буде вибирати між двома партнерами. Так. Що вас чекає на протязі трьох днів? Спілкування. Якщо по роботі, то буде спілкування за Ну, якщо в фінансовій стороні, то кредиторами, якщо в, в робочій сфері, то <clears throat> людьми, які у вас встановлені робочі стосунки, тобто закази, буде збільшення заказів, а також е, когось чекають зустрічі з людьми, яких ви давно не бачили, то можуть бути спільні знайомі вашого партнеру. І вони по силі, вони вам нададуть якусь допомогу, ви щось про них почуєте про партнера, або він сам дасть про себе знати. Що вас чекає ще на протязі трьох днів? Ви будете трудитися над своїми проектами, роботи буде досить. Треба приділити зусилля. Що вас чекає ще на протязі трьох днів? Так, буде проявлення все-таки лицаря жезлів страсного, харизматичного мужчини буде, але це буде після зустрічі з цими людьми, з цими знайомими спільними. Дасть про себе знати. Ну, ви так прийня, приймете його холодно, не дуже схочете з ним спілкуватися. Але це буде перший вихід із самотності. Бо ви зараз закрилися, обдумаєте своїм життям, заглиби, заглибилися в себе, займаєтеся більше роботою, більше собою, своїм духовним розвитком. І ви, подум... І ви будете думати, чи треба вам це спілкування з цим мужчиною, лицарем жезлів, чи, чи це все обрубати, що вас ще чекає на протязі трьох днів. Так як я казала, буде поступлення фінансове. Так. У виді смс-ки або якогось сюрпризу фінансового.
Також проявиться до вас лицар Пентаклів. То буде таке, знаєте, такі фінанси, які ви надіялися раніше, а вони щось не йшли. Також, як проявиться лицар Пентаклів, ви будете мати з ним розмову, яка поставить, розставить всі точки над «і». Що вас чекає на протязі трьох днів? На протязі трьох днів вас чекає здійснення ваших мрій, ваших задумів. Все вирішиться так, як ви бажаєте. Але треба діяти. До нових зустрічей!